Обладнані парковки з'являться у місті вже з травня. Найпершим облаштують майданчик для автомобілів на вулиці Валовій, далі на площі Міцкевича. Паркувальні зони будуть повністю автоматизованими. На в'їзді і виїзді працюватимуть термінали, а заїхати і виїхати можна буде, лише придбавши спеціальну картку, інформацію з якої зчитуватиме комп'ютер. До кінця року на двох майданчиках облаштують 104 паркувальні місця.
Це пілотний проект. Якщо він буде успішний, ми будемо продовжувати практику поширення паркувальних зон, не тільки закритих, а й на транзитній вулиці, встановлювати паркувальні автомати і переходити до цивілізованих способів паркування. Коли місто візьме під контроль паркування в центральній частині, ми зможемо говорити, що у нас готова основа для найбільш цивілізованого способу паркування позавуличного. Тобто ми можемо перейти до будівництва підземних паркінгів і наземних.
У наступні 2 роки у рамках концепції створення впорядкованих пішохідних та паркувальних зон платне паркування пошириться на усю центральну частину міста.